Днями у Києві пройшов чемпіонат України з легкоатлетичного двоборства у приміщенні серед юнаків та дівчат дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років народження. Від Одеської області поїхало десять спортсменів, шість з яких подільчани. Це стало можливим завдяки гарним виступам наших легкоатлетів на чемпіонаті Одеської області.
п'ятнадцятого лютого в місті Одеса пройшов відбірковий чемпіонат Одеської області з двоборства. Відбиралися легкоатлети на чемпіонат України. З міста Подільськ було відібрано шість спортсменів, які зайняли перші, другі місця.
До чемпіонату готували спортсменів тренери спортивного клубу «Подільськ» Білолипецьких Лідія Олександрівна, Білолипецьких Михайло Дмитрович та Савчук Тетяна Володимирівна. Чемпіоном України став Денис Глоба.
На змаганнях були не дуже сильні противники, вони були такого ж году, як я. Мені було ну, не дуже важко, але в останньому виді на тисячу метрів мені було чуть складно. Мій батько займався у тренера Білолипецьких Лідії Олександрівна. Він займався, він був дуже сильним, він біг великі дистанції, і тому мені теж сподобався цей вид спорту. Я займаюся у того ж тренера.
Гарні результати показали і інші вихованці спортивного клубу «Подільськ».
В яких видах ти брала участь?
Біг шістдесят метрів з бар'єрами, прыжки у висоту, прыжки в длину, штовхання ядра та вісімсот метрів.
Який твій вид найулюбленіший?
Стрибки у довжину.
Е, скільки ти напригала?
Напригала я чотири метри та двадцять сім сантиметрів.
Як пройшли твої змагання?
Було не так тяжко, як я думала, але у одному виді я дуже погано зробила. Я не настроїлася, вже знала, що в мене вийде погано, і тому стрибнула погано. Але так, це, ну, на шістдесят метрів я вже впоралася добре. Тетяна Володимирівна дає нам змогу їздити на змагання, тренує нас, вкладає душу. І ще хочу виразити подяку своєму минулому тренеру Бухаровій Людмилі Всеволодівні. Вона з дитинства почала мене тренувати. Ми їздили на змагання, я познайомилася зі спортом завдяки їй.
Я задоволена тим, що я штовхнула дев'ять метрів шістдесят один сантиметрів. Перший результат серед дівчат.
Це були мої другі виїзні змагання. Легкою атлетикою займаюся я не так давно, тому я попала в середину <clears throat> серед сорока дев'яти учасників в своєму двоборстві. Це був для мене досвід, я побачила і тепер буду працювати краще.
Кожен з них вперше брав участь у п'ятиборстві та двоборстві на такому рівні змагань. І вони гідно представили подільську громаду та справились з усіма видами. Тож нам дійсно є чим пишатися. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.